Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Горбач. Сьогодні до вашої уваги мультиплеєр до Project Zomboid на патчі 41.55. Всі ми з вами знаємо, що півтора року тому вийшло глобальне оновлення до гри, але разом з цим у нас забрали можливість спільної гри та виживання. Це все пов'язано з тим, що розробники оптимізовують синхронізацію в мультиплеєрі. Та по їхнім словам, вимкнення мультиплеєра мало бути лише на декілька місяців, але вже скоро ці декілька місяців перетворяться в цілих 2 роки. Та, мабуть, я не один серед гравців гри, хто просто задовбався чекати від них подачі. Саме тому завдяки одному з наших підписників ми отримали файли до гри, які повертають можливість грати в онлайн на актуальному патчі Project Zomboid. Самі файли просто додають можливість створити власний сервер у грі та приєднатися до нього. Але перед тим, як викладати архів на публіку, в мене до вас просте прохання. Для початку залишайте коментар під цим відео та прожимайте лайк, якщо бажаєте прийняти участь в розіграші ліцензійного ключа від Project Zomboid. Переможцем стане один серед вас. Ну а взамін за публікацію файлів мультиплеєра я попрошу від вас активності. Коли під цим відео назбирається 500 лайків та мінімум 100 коментарів, я опублікую файли та покажу, як їх інсталювати. Та це все задля мотивації, щоб спокійно злити файли розробників, які вони від вас приховують. Тому скоріш прожимай палець догори та залишай свій креативний коментар під цим відео. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був Горбач. Я дякую вам за ваш перегляд та побачимось на наступній трансляції. Щасливо!